Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Продолжаем ремонтні роботи по Volkswagen T3. В прошлом відео ми звідси витягли заднє віконце. І тепер треба це все поремонтувати. Ну, я взяв тайм-аут, треба віддихнути від роботи, поэтому трошки це все діло забуксувало. Ну, віддихати теж нужно. Тоді я в прошлом відео я не сильно акцентував внимание, що тут є ось такий отвір від штамповці зсередини. Я в колег в групі спитав, а що це таке може бути? І вони мені підказали. Оказується, це для спеціального виду замка. На кемперах ставиться замок, і в нього, отам, де он пружинка стоїть, там носик такий удлинений, крючочок. І цей крючочок торчить трошки сюди. Це для того, щоб можна було відкрити ляду зсередини. Це доволі таки інтересна штука. В случае, якщо сюди отак от сидіння розложити, там чи спинку убрати, і щоб тут можна було спати, щоб не лазити через здвижку, то, в принципі, інтересна ідея. Ось сюди отак от зробити клац, відкрив і пішов там в туалет, чи погулять, чи ще куди. Оце б якби не витягнув би стекло, то ніколи б і не замітив би, чому в мене двері так ляда погано закривається. А ось чого. Там, де оця от вмятина, де оцей удар. Я ж сюди зробив такий стопор для кришки фанерної над двигателем. І воно впирається. Це значить, що нужно буде його одрихтувати. Треба трошки усилия. Но якщо його отсюда витягнути. Клас. Це ж надо так. Так совпало. І отут теж невеликий зазор, тут більший. Також дуже важливо при ремонті віконних рам це вичистити труху і грязюку із уплотнителя з резинки. Вон його як надуло. А все із-за того, що желізо, коли ржавіє, коли трухне, то сильно увеличується в розмірах. О, скільки тут всього. Треба пройтися повністю весь уплотнитель, все треба перечистити. Така історія була в мене, як я ремонтував пройом переднього вікна лобового. Там теж було дуже багато ржавчини і трухляка. Випав з роботи тижнів на 3. Хвораю, сил нема зовсім. Тут накрито клейонкою. Оце сьогодні розкрив, щоб провентилювати. І що ви думаєте, що у нас тут знизу?
А знизу я бачу вологу. Оце воно чимось намазано. Воно вкрилось пилюкою. Пилюка падає сюди. А потім пилюка тягне вологу. Соответственно, воно гнити починає. Думаю, пора повертатися до кузовних робіт. Тут в кутах, звісно, задача буде досить серйозна. Може, почнемо з чогось простішого. З простішого, мабуть, оцей ось участочок. Воно тут по прямій, чи примірно по прямій, от воно так закруглене. Тут не тільки отсюда плохо, тут ще й з цієї сторони плохо, ось воно зовсім вигнало. Не знаю, наскільки видно буде. Тут теж така от ділянка вигнивши, струхла. Ну що ж, будемо чистити та приймати рішення, що з ним робити. До речі, це й непогано, що воно це видно, що вода тут стоїть. Ось видно, що тут її зовсім багато. Це значить, тут треба, щоб водосток був, щоб воно стікало. От тому воно і гніє, бо під резинкою вода залишається і гніє потім. Понімаю, що по заводу воно на герметик должно садитися, але ніхто його на герметик садити не буде. А от водостоки зробити, оце да. Водостоки я зроблю. Стамескою подирав тут фарбу для того, щоб дойти до чистого металу. Тепер видно, де його тут буде обрізати. От воно завжди ржавчина під краскою і масштаб трагедії більший, ніж здається. І ось так от треба буде його обрізати. Отсюда от уголочка десь 50 мм я відбив, щоб воно хоч примерно рівно було. А тепер дійсно треба тут шукати точки, щоб спробувати якось спасти з цієї сторони оце. А тут особо спасати то нічого, по суті. То що це ось усе згниле, ну може десь до цього от участка, ось до цього. Тут наче живіше, ну це не точно. Зробив дві таких маленьких луночки, там де точки електросварки контактної. І тепер буду розсверлювати таке сверло. Я називаю заточка шапка Бетмена. Діаметр 8. Цю ось отсверлив і цю. Ну, цю можна було і не отсверлювати. Я там подивився, воно згнивше, і можна поза точкою отут обрізати. Бо треба робити і внутрішню часть, пластинку вварювати, і оцю внешню часть. Ну тут то великий кусок буде. Прийшлось залазити всередину і зсередини болгаркою отак от подавав сам собі через стілець. Отак от вирізати. Ось обрізав. Тут воно вже шатається. Це вже йому все. Ну тепер треба отут от, ось отут вирізати. Отак прорізав болгаркою. Ну тут от ці угли, це треба, мабуть, гравірувалочкою та маленьким кружком подорізати. Ну тут теж ось воно Це треба уголки теж гравірувалкою дорізати. Підрізав гравірувалкою, тут воно майже відпало. Ось точка вже теж почти відпала. Залишилось зовсім трошки. От воно вже і відпало. Хопа. Є. З цієї сторони не таке воно вже й страшне, а снаружи біда. Цю ржавчину я повиковирював гравірувалкою. Не то, щоб зовсім добре. Ну, розшивати його не хочеться. Та я думаю, пойдет. Обробимо перетворювачем і буде те, що треба. З цієї сторони тут хуже. Тут ситуація набагато гірша. Теж треба попробувати підчистити. Якщо що, тут фрагментарно доведеться якийсь кусочок вставляти ось тут. Удобно, звісно, що можна роботи проводити отак от сидячи. Заодно, так сказати, обкатую варіант Van Life. Вдруг там заночувати в машині, то, ой, то треба десь туди ручку зробити, щоб залазити через ляду, через задні двері. Бо залазити через перед трошки геморно. З учетом того, що треба, щоб оця сідюшка чи то спинка сідюшки лежала. Навіть якщо її переложити отуди далі, потім туди тяжко перелазити. А через заднє вікно, через ляду заходити саме воно. Ладно, вернемося до того от цього діла. А тут ситуація така. Оця ржавчина, яка тут була. Ось оце ось тут було. Я його питався всячески максимально зачистити, але оказалось, що воно наскрізь гниле. В итоге оця точка, яку я висверлював, вона не треба, по суті. Бо що прийшлося це відрізати. Як тут переварювати, я ще подумаю. Або пластинку сюди наложу і оце все попроварюю, або просто точок наставлю. Ну тут вже возможні варіанти. Так, що в нас тут? Що? О. Ну, старший лаборант відділа котика прибіг. Чи то прибігла. Начальник лабораторії. Думаю, що за цим робити. Можливо, теж я зараз його отак обріжу. Найду, де тут точка. Точок тут наставило, звісно, не густо. Ось, ось. Потім де воно десь отут було, тут, отут. Наче по машині, наче вони вужче. А тут досить широко. Так і вирішив зробити. Уже віддерти його від точки до точки. Хоча, як показує практика, отут воно таке ще більш-менш і чисте було. Можна було не трогати, ну вже як є. Хоча, ось отут і ржаве.
А ось і начальник КТК. Оказалося, він у машині сидів. Побачив, що двері відкриті. Ось зразу прибіг, зразу дрихнути. Маємо таку от штуку, яку я зараз отут позачищаю гравірувалкою. Отаке от воно там було. Тут, звісно, теж трошки підгулявши, але не сильно. А цей участок хай уже буде трошки свіжіший. Оце я зараз позачищаю. І отак от зроблю, щоб було рівненько гравірувалкою. Отак от підчистив. Да, є такі от точки з глибокою ржавчиною. Я думаю, перетворювач іржі потім пофарбуємо. Хоча та краска опять тоді вигоре. Ну то таке, хотів друге показати. Отут було ж чисто, ось отак от під фарбою все. А воно ржавчина. От воно завжди так. Тільки кажеться, що ось одна тут закончилась. На самом деле ні. Вона під фарбою десь ось аж сюди піде. Ну це так, по практиці. В общем-то, перечистив. Всегда можна лучше, але чи треба? Так от воно йде, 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 потім хопа, вже не йде. Добре. Що я ще хотів показати? Я вже показував, що всередині воно якимось облито непонятним составом. Можливо, це той мовіль. О, таке от воно якесь. Було липке, і на те липке поналіплялося багато пилюки, яка з повітря тяне вологу, і воно тут таке вологе, що страшне. Ото скільки там пилюки. А там можна розсаду, гіркі перчики можна садити. О, яке. Чоб йому не гнити, коли отут такий ґрунт. Точно, що ґрунт, по-другому не скажеш. Видув компресором пилюку. О, наскільки там чистіше. Ну там ще є. Там ще є грязюка. Ми її потім дочистимо. Хай вона підсихає. Там ще є. А зараз тряпочка, бензинчик. Попробую це хоч трохи протерти. Мені не нравиться ця обработка. От зачем вона? Щоб пиль собирала. Да, вона собира пиль. Не набагато мене хватило з одмивкою цього странного мовіля. Вирішив його поки не трогати. Бензина йде багато і руки. Руки потім масні. До речі, отут воно теж було. А там вверху. Вон, в принципі, воно ще там і є. Тільки воно не допомогло. Ніяк не допомогло. Все одно воно погнило. Ну, це я тут промив, поки достав, щоб простіше варити було. І, до речі, отакі от путьоки від ржавчини теж бензином одмилися добре. Зробив отаку пластинку, висота десь 9,5 мм. Це в нас буде ось оцей внутрішній бортик. Отак от воно буде і отуди. Тут треба, мабуть, проколоти пару отворів тут і тут. Потім ще буде, мабуть, парочка тут. Для того, щоб потім скріпляти ці всі пластинки докупи.
Ну а потім обробити це все перетворювачем іржі і підфарбувати. Тут сварочна точка ось, вирішив просверлити, буде ще одна. Тут воно наскрізь привариться, тут не треба. Тут, соответственно, теж ось точку зробив. Тут дві штуки зробимо, але це буде в оцій накладці, яка накладатиметься. Обробив перетворювачем іржі, потім традиційно протер розчинником і заклеїв, замаскував там, де будемо варити, щоб воно не вкрилось краскою. Та хоч пальцем намазати, ну це так, для успокоєння душі, щоб хоч якось його обробити. Тут оце де отвори теж заклею, бо все одно там буде сварка, там воно вигорить. Ну а так, привариться буде те, що треба. Намазав пальцем оту вставку, яка буде бортиком. А тепер отут намазав. От воно підсохне і можна буде варити. Понятно, що фарби багато вигорить. Ну, так хоч трошки там буде захист від корозії. Фарба підсохла. Я вже віддирав там той скотч малярний, що приклеював. Тут воно так. Так, стрілочка. Оце по стрілочці будемо отак от прикладувати і приварювати. А що приварювати цей бортик? Тут прихватив, тут прихватив. Соответственно, тут не зовсім красиво, це ще чистити треба буде. Во. А тут, мабуть, буду латунявий брусочок отак підставляти і оце заплавляти оцю щель на малому току. Отак от підставляю латунний брусочок, щоб воно туди не пролазило. І отсюда добре, що доступ є. Маленький ток, маленька подача проволоки. Буде те, що треба. Вон воно трохи пролазить, не сильно. Те, що треба. Тут такий фокус не прокате, поэтому тут так. Отак от точку зробив електрозакльопку. Получилось красиво, мені подобається. Жалко, звісно, що це все буде зачищено, но иначе ніяк. Ось іще одна точка получилася. Получилось непогано. А зараз треба буде оце пропроварювати. Підожду, поки воно остине. Ще трохи точок наставив. Уже сильніше, вже крепше. Ото все треба буде перечищати. Тут отаке наліпив щось страшне. А тут ще треба доварювати. В принципі, готово. Изначально я то брусочок підставляв, а в кінці вже проварював без брусочка. І воно попролазило на цю сторону. Так, ну оце ось так от воно. В принципі, не так уже й погано. Тут, звісно, страшніше. Це все треба буде перечищати. Підчистив де більше. З цієї сторони, звісно, получився ужас. Ну, підкрасимо. Сховається той ужас. Звісно, я хотів, щоб було лучше, але вже ж є як є. Та нормально. Підшліфуємо, буде добре. Що в нас по Та кудись туди. Хоч воно тут должно бути закручене. Пристукаємо, підрихтуємо. Буде саме воно. Щоб зробити туди ремонтну вставку, довелося отакі от макети забрітати. Я намагався знімати розміри, ну, в итоге вийшло декілька промахів. Ну, собственно, для цього макети і робляться, щоб поняти, як воно. Бо тут думаєш, що тут угол 90 градусів, а він по факту не 90, воно там гостріше, що виходить отак. В общем-то, приходиться по місту підганяти. Получилося щось дуже схоже. Схоже на те, що мені треба. Є, звісно, нюанси трошки по кутам. Але то по місцю буде підганятися все. Залишки третього листа. Лист міліметровка. Що у нас тут? 132. А мені якраз 132 і треба. Тут буде більше, так що все добре. Ось тут одрізати по рівному. Одрізав той кусочок. Технологія примерно в мене вже вироботана. Отаким от кружком спеціально для цього залишеним зачищаю, роблю царапини. Воно тоді і ґрунтовка лучше лягає, і при розмітці краще видно, чим просто по гладкому. Та й сліди неправильного хранення убираються. Ну ж бо глянемо. Та тут примерно так. Ми тільки будемо робити його з цієї ширшої сторони. В случае, що тоді пообрізаємо. Тобто базою буде, ось оце ось буде база. І то треба, мабуть, міліметрів 15 його задати. Лучше потім відрізати. Вон видно, що навіть п'ятна осталися від неправильного зберігання. Потім перетворювачем іржі доведеться намазувати. Розмітив цього от кусочка металу. З обох сторон розмітив. Зачем так заморочився? Та то, що вона не така проста ця штучка, як кажеться. Насправді. Тут дуже чого вартий саме цей гиб. Він радіусний, він не під прямим кутом, а він такий радіусний. То його треба вручну догинати. Починаю гнути з радіусного гиба. Так трошки піджав. А тепер треба рукою допомагати. Отак от уверх піднімати. А воно то жорстке. Для того, щоб воно вийшло радіусне. Воно то вийшло радіусне, але не зовсім так, як я хотів. Доведеться трішки перегинати. Трохи підрихтував той гиб, тепер роблю ще один. Вон, видно через настроєчну таблицю, як воно. Ну, тут примерно кут в 90 градусів. Лучше менше, чим більше.
Десь так. Откручуємо, витягуємо. Ну, я ж кажу, лучше менше, ніж більше. Примерно туди. Процес довгого і мучительного підгоняння латки. Ну, по ширині я її примерно підігнав. Там пообрізав по висоті, а потім обріжу. Злий пес все контролює. Каже, ко-ко-ко, тут все не по заводу. Капець, надо оригінал. Не надо оригінал. Все намного проще. Мені, щоб возити тюки, мені буде достатньо. Ладно, що я бачу? А я бачу, що промах в мене по розмітці. Через що я не обрізав габарит вниз. Міліметрів на 2 промахнувся. Треба це діло перерозмітити і починати вигинати. А воно ще кудись туди й виходить. Ну, то треба буде трошечки його вигнути, щоб воно таке було трошки закруглене. Ну, то мелочі. Міліметрове железо можна і руками так от прогнути. Оце тепер треба низ обрізати. Он тричі позначав, за третім разом тільки кудись більш-менш туди вийде. Обрізав низ і, в принципі, попав. Попав з першої попитки. Ну, це може трошечки отут треба підточити, ну то зовсім трохи. Так, тепер треба тут верхушку зрізати. Опять же, як би це показати? Ріж по тій позначці, і якраз буде те, що треба. Наче примірно кудись туди. Вигнув, підтер. Да, зазорчик тут великуватий, але воно підтягнеться. Інтересно, наскільки його скруте. То таке. Раніше тут було два отвори. Ось отак, як оце зажими стоять. Воно тут привариться, тут, я думаю, зробимо, проколимо отут два отвори. Щоб отакі от електрозакльопочки були. Воно так міцніше буде. От так значно краще. Ото буде дві електрозакльопки, і воно там буде міцно. Оце ми трошечки отак приподнімемо, прихватимо, а тут наоборот підіжмемо, щоб воно пузом не йшло. Та й буде кудись туди. Тепер отой стик треба заклеїти і намазати фарбою. Ну, так як я тут робив. Хоч воно може й вигоре, хоч от того толку може й не буде. Ну, хоч трохи, щоб воно було. Підмазав трохи краскою, хто значить буде з того толк який-небудь чи ні. Тож таке. Тепер можна зараз оці флажки із бумаги поубирати і на зажими ліпити. Будемо пробувати варити. Що ти робиш? Покажи, що ти робиш. Покажи, що ти робиш. Що? Все? Уже не буде ходити в тому черевикі? Ні. Предварительно отак от приварив. Отут є ще гармошка. Треба якось її придумати, як її устранити.
Ну так, попередньо є. Тепер треба ці верхушки зачищати і між ними проварювати. Отут була проблемна точка, я її зрізав і проварив. Надо, щоб проплавлено було. А тут був бугор. Та він, в принципі, є, але я його рихтую. Стукаю, грюкаю. О, катається. Та воно тут, в принципі, і це должно кататися трохи. Но тут його ж потягнуло. Всегда тягне там, де сварка. Якби ж воно рівне було. В общем-то, тут натягнуло, а тут пузельце виходить. Я його вчора пристукував. Ось отут пристукував. То воно провалилось трошки. Отак катається. І от головне, як працює самонавіювання. От я про це постійно думаю, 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 що тут пузо, таке пузо. І головне, я його представляю все більше, більше і більше. А на самом деле не таке воно тут уже і велике. Воно тут зовсім трошечки. І може навіть коли тут провариться, то зачиститься, може воно отут яма буде. А це нормально буде. Отак от бува така от особливість психології чоловіка. Добре. Верхушки треба позбивати і далі проварювати. До речі, от сюди зсередини я бруском підпираю, щоб воно не прогиналося, бо сварка тяне. І ставлю точку. Зачищав, як звичайно, болгарочкою, моя улюблена, з подовженою ручкою. Отакий круг і латер. Напруга понижена, скільки там, 120 вольт примерно. Тоді железяка не перегрівається і, ну, горілості то не видно, все чисте. І ріже воно непогано. Може, не так швидко, як би хотілося, але насправді це оптимально. Добре. Тепер можна ось тут точки попроварювати, тут. Ну а тут доведеться ставити проміжні. До речі, для чого такий зубатий болтик? А це така переносна маса. Тобто там маємо отвір на 8 для андапочки. Я його вкрутив, гайкою затягнув. До речі, як його буду відкручувати? Про це я не подумав. Та тут доступ є, в принципі. Все, крокодил прицепив і погнали варити. Гарна штука вольтметр. То побачив, що там менше 200 вольт, то можна не починати варити. То вже не сварка, то так просто шарики наліпити зверху. Продовжую процес проварки і зачистки. Отак акуратно, щоб його мінімально покрутило. Зараз воно остине і буду чистити. Зачистив ще раз, наварив. Вже зовсім небагато осталося тут кілька точок поставити. Ну, гаряче. Нельзя сильно гаряче. О, за це я й казав. Ось яма образувалася. Ай-яй-яй-яй-яй.
Тільки що її не було, тепер вона вже є. О. А я ж перед цим в началі в самому його тут пристукував, бо його багато було. Ну це, мабуть, за того, що тут точки такі жирні. То воно як здереться, я думаю, є шанси його вирихтувати обратно. Поставив останні точки, зараз вони остинуть, я їх зачистю. Зачистив цей бугор, це все позачищав. Ямка трохи пішла. Доведеться з тієї сторони зачищати. Треба ще поставити точечку ось отут. Ось отут і поставити. Отут чогось вийшла така отпора. Ну, а тут більш-менш. Отак от значно краще. Ямка почти убралася, почти назад вернулась. От рукою вижимаю, а вона назад спружинює. Треба рихтувати. Отак воно виглядає зсередини. Шарики попролазили, наче міцно буде. Але нюанс в тому, що воно його вигнуло. Рішив не зачищати зсередини, а так от рихтую. Та тут небагато його, зовсім небагато треба. Ну це тут ямка. А тут, виходить, пузельце. Ще підрихтував. Ну я думаю, поки оце перевариться, може ще його потягне. Сильно перерихтовувати теж нема сенсу. Та примерно туди. В общем-то, підрихтував. Хай може не ідеально, но то таке діло. Тим більше шов ще такий весьма проблематичний. Ну, буду думати, як його шпаклювати чи ще дочищати. Отак от вийшла ця латка. Да, я її ще тоді підчистю, щоб воно акуратніше було. Потім ґрунтанем і покрасимо. Ну, то буде потім. А далі треба за цим займатися. Тут буде складніше, значно складніше. Ну, не менш цікаво. Отаке от воно було. А отаке от воно тепер стало. Та нормально. Ходити буде. На цьому все. Удачі вам, миру, добра, всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.